Еліна, тобі треба йти туди на конюшню. А, да, звісно, я піду, але що я буду там робити? Попросиш в когось. Око. Пока. Пока. Я сьогодні піду на конюшню. І я ніколи не була на конюшні. І я там буду всяке робити. Я не знаю, що. Кататись на конику, щось. Я ніколи там не була. І да, я зараз піду туди. Bye-bye. О, там якась дівчинка. А, привіт. А скільки тут коників?
Коників 10.
У, ла-ла. Це все треба записати. На якому конику я буду йти?
Ти буде, наприклад, їхати на капу.
Добре.
Це вон там той коник, який там.
Око. Оце сідло?
Ні.
Оце сідло?
Да.
А, ось. Скільки коник може стрибати? Я не знаю.